Незламні українці, ми знову повернулися до етеру і далі будемо говорити про справи військові. Почнемо із організаційних. Структурні зміни у силах оборони відбулися. Створено нове угрупування об'єднаних сил, яке очолить генерал-майор Михайло Драпатий. Раніше він керував ОСУВ Хортиця та ОСУВ Дніпро. Зона відповідальності цього угрупування охоплює Харківщину і прилеглі території. У командування наголосило, це складний та напружений сектор, який займає ключове місце у планах ворога. Корпуси, зосереджені на Харківщині, підпорядковуватимуться новоствореному угрупуванню об'єднаних сил. Це досвідчені підрозділи Збройних сил України, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. Далі про це будемо говорити з нашим гостем. До нас долучається Василь Пехньо, військовий оглядач. Вітаю вас, пане Василю. Отже, організаційні зміни, поясніть, адже ми перейшли на корпусну систему, а тепер, виявляється, над корпусною системою буде іще якась надбудова, яка буде допомагати цим, цим військом керувати.
Ну, саме так, тому що, в принципі, давайте розберемося з того, що в нас було. У нас першою ланкою є Генштаб, далі за ним були оперативно-стратегічні угруповання військ, яких було два в структурі Сил оборони. Одне відповідало за східне угруповання, за східну оборону, від, починаючи від півночі Харківщини, завершуючи півднем Донбасу. Друге відповідало за південь, інший ОСУ, оперативно-стратегічне угруповання військ. Далі в підпорядкуванні ОСУВів були ОТУ, оперативно-тактичні угруповання військ. І насправді навіть найбільша якраз таки претензія по з необхідності, скажімо так, змін, які потребували наші сили оборони, полягала в ОТУ. І от в якійсь мірі замість ОТУ з'являються на заміну їм корпуси тепер, які будуть, які здійснюють оборону на напрямках. Ще раз, дуже просто. Структура: Генштаб, ОСУВ, велике угруповання, яке розвивається на менші, на ОТУ, а ОТУ вже в своїх оперативно-тактичних угрупованнях вони здійснювало керівництво тими чи іншими бригадами, які були в їхніх підпорядкуваннях. Все це на кожному з етапів було доволі тимчасовими структурами, за виключенням хіба що, напевно, ОСУВів, де справді призначалися командувачі, де був, відносно кажучи, свій штаб і плюс-мінус монолітне щось, щось було. ОТУ це була абсолютно така випадкова і тимчасова структура, яка створювалася на початку повномасштабного вторгнення. В ній на постійній ротації перебували представники штабів цих об'єднаних цих оперативно-тактичних угруповань, постійно змінювався офіцерський склад, постійно була ротація і ціла солянка з підрозділів, які туди потрапляли. Інколи в їхнє підпорядкування потрапляли підрозділи, про які вони геть нічого не знали, ні про їхню боєздатність, ні про їхню комплектність, ні про їхню адекватність певних командирів і тому подібне. І все це створювало просто шалені навантаження на нашу оборону. Крім цього, варто розуміти, що от до цього моменту, поки ми не перейшли на корпусну систему, в нас в обороні стояли бригади. Бригади, їх багато. От бригада, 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 а проти них росіяни в певний момент почали виставляти армії, величезні угруповання. Відповідно, основним бичем нашого війська впродовж тривалого часу було і залишається, зрештою, удари в стики підрозділів. Тобто там, де підрозділ стикується до іншого, це найслабша точка оборони, тому що, ну, це логічно, вона най, най, найменш, скажімо так, контрольована тим чи іншим підрозділом. І, відповідно, чим більше у нас бригад було, маленьких бригад на фронті, тим більше цих стиків було, тим більше цим росіяни якраз таки користувалися. Зараз укрупнилися, зараз у нас не просто бригада стоїть на передовій, але бригада у складі корпусу. Тобто корпус займає свою певну визначену ділянку фронту і здійснює там оборону. Відповідно, стиків цих слабких точок нашої, нашого війська в обороні стало менше. Це перша причина, чому так, тому що не можна воювати бригадами у відповідь на армії російського війська, які є просто гігантсько великими. Але тепер, ну, все рівно структурувати управління корпусами і е, підпорядкування до Генерального штабу потрібно було створити ще одну структуру. Зокрема, такою структурою, такими структурами стали угруповання військ, про що ми зараз знаємо, чуємо. Немає офіційного висвітлення цього питання, все ж таки, які, яким очолюється угруповання військ, але є, скажімо так, осінтерські дані. Є такий осінтер Unit Observer, який якраз таки писав про те, як приблизно поділилися наші війська на чотири таких угруповання військ основних: північ, південь, захід, схід. І також є одне угруповання Курськ, де корпус десантно-штурмових військ відповідає за оборону Сумської області та, відповідно, зайняття певних районів Курської області досі. Тому ми можемо говорити про п'ять таких надбудов над корпусами, які мають далі вже передавати інформацію до Генштабу. Угруповання військ, знову ж таки, мають стати більш монолітними структурами у складі, у складі цих угруповань. Єдине, ну тут нічого якогось такого феноменального немає. Єдине, що варто відзначити, і це дуже така помітна, це без висновків обставина. Це і я її помічаю, і багато моїх колег, наскільки, я це назвав, посадова девальвація відбулася генерал-лейтенанта Михайла Драпатого в зв'язку з тим, що він ще до червня цього року очолював сухопутні війська, потім очолював ОСУ Хортиця, ОСУ Дніпро, тобто командував усім східним угрупованням військ. Зараз уже в нас, відповідно, офіційні джерела повідомляють про те, що він очолює угруповання військ Об'єднаних сил, яке займатиметься обороною Харківського напрямку, тобто це рівно половина, скажімо так, того з його компетенцій, які були до цього в ОСУ Хортиця та ОСУ Дніпро. А кажу, а ще буквально в червні він був командувачем сухопутних військ, і багато хто прогнозував, що він може стати ледь не главкомом. Ну, зараз відбулися ось такі ротації. У нас е, часом трапляються такі подібні речі. Е, Великі там громадянські ініціативи покладали надії, наприклад, на Вадима Сухаревського, першого командувача сил безпілотних систем. Ми знаємо, що е, Вадим Сухаревський, наприклад, зараз всього-навсього е, насправді В порівнянні, скажімо так, із тим, що він був командувачем роду військ, він зараз всього-навсього заступник командувача оперативного командування «Схід». І усе, якби. Тобто, ну, є, є ось такі, це, знову ж таки кажу, я не, не хочу давати тут ні політичних, ні будь-яких інших висновків, це лише факти, що відбуваються подекуди, по деяких позиціях доволі такі стрімкі посадові девальвації, зниження по, по статусності тих чи інших осіб.
Власне, можливо, там у Генерального штабу будуть з цього приводу якісь пояснення, можливо, якщо захочуть пояснити, тому що ну, весь задум і глибину задуму ми можемо, ми не можемо оцінити, знову ж таки, виходячи тільки з цих урив, уривків інформаційних, які до нас приходять, але констатуємо факт, як ви сказали правильно. От він такий, окей, добре. А ще хотів запитати вас з приводу повідомлення повітряних сил про приліт каба. Ледь не долетів до Полтави, тридцять кілометрів. Це щось, ну, нове у росіян з'явилося. Ну, вибачте, будь ласка, каби так далеко не залітали. Передова так, розуміємо, але відстань від, Херс... від Харкова до, до Полтави, ну, ну точно не двадцять-тридцять кілометрів.
Ну, очевидно, що щось нове, тому що е, на е, прикінці минулого тижня були, е, були заяви про те, що власне росіяни здійснювали обстріл чимось невідомим в напрямку Миколаєва. Я зв'язувався зі своїми джерелами у повітряних силах, вони казали, що так, якусь ціль ми зафіксували, поки що ми не можемо підтвердити, що це КАБ, але якась ціль, яка з Миколаєва до Миколаєва фактично що долітала минулого тижня, це був, це був такі, такі свідчення були. А, що це таке, поки що важко сказати, важко спрогнозувати, скажімо так. Якщо зараз справді офіційний паблік повітряних сил коментує, що це КАБ, який не долетів тридцять кілометрів до Полтави, то ну тут, скажімо так, повноважені лише повітряні сили. Юрій Ігнат, я думаю, що він з цією комунікацією вийде і пояснить, що це таке, і чи можна з цим боротися, як з цим боротися. Ну, точніше не так. Боротися з кабами теоретично можна, але це буде дуже дорого. Тобто, якщо росіяни кидають десятки кабів на, на нашу землю, то ми цілком очевидно патріотами з ними не впораємося. Тобто тут одна єдина відповідь – це знищувати носіїв цих кабів. З яких дистанцій ці носії здійснюють скидання модернізованих кабів? Бо я зараз бачу те, що іде, несеться по телеграму різна аналітика від різних людей, не дотична до повітряних сил, з тим, як виглядають ті модернізовані гріми, вони називаються каби, що вони таке, з чим його їсти, яка їхня дальність. Я скажу відверто, я не знаю цього всього, це треба повітряні сили, точно так само, як і розуміти рубежі скидання кабів, щоб розуміти, чи є у нас інструменти для протидії їм. Ну, звісно, там авіаційні експерти, вони на цьому наголошували, що дуже би нам посприяли бельгійські еф шістнадцять, які мають ці спроможності інтеграції до них далекобійних зенітних ракет, але не єдиними бельгійськими еф шістнадцять. Тут про побудову системи ми маємо вже відкладену обіцянку від шведів щодо літаків дальнього радіолокаційного виявлення. Якщо вони у взаємодії з еф шістнадцять з Бельгії, які, ну, за повідомленнями минулого тижня вже би мали нам почати передаватися, а ще й плюс до цього з політичною волею Сполучених Штатів, які би надали далекобійні ракети повітря-повітря для таких літаків, то, можливо, ми би мали інструмент для протидії кабам, тому що це просто не тільки про те, що це летить до Полтави, це про те, що росіяни зараз на фоні свого осіннього загострення наступальних дій каби використовують просто шалено, просто фантастично великою кількістю. Вчора, здається, командування сьомого корпусу Д Ш В, яке здійснює оборону в Покровську, показало, як вони масштабували кількість використання кабів виключно в Покровській ділянці фронту. На Лиманському напрямку у нас є локації, де росіяни, наступаючи, здійснюють до бомбометання до півсотні кабів на добу. І це, розумієте, ну, тобто, якщо не буде вирішене це питання, то ми не зможемо тримати оборону ніде, тому що будь-яка оборона буде просто тотально знесена таким шаленим використанням кабів. Зараз реально в якійсь мірі навіть можна сказати, що не стільки механізовані штурми противника, які ми спостерігаємо останнім часом на Покровському, наприклад, напрямку, Покровсько-Добропільському, скільки знищення за рахунок кабів і мідлстрайкових дронів, які по прифронтів'ю там сто-сто п'ятдесят кілометрів задають ударів, які вони шалені логістичні навантаження роблять на наші війська, на наші сили оборони на різних напрямках. Тобто я озвучив кількість в Покровську і на Лиманському напрямку. Південніше Покровська в нас є така зона, яка зараз Генеральним штабом величається як Олександрівська. І от буквально висновки кількох останніх днів минулого тижня. Росіяни там, в, на Олександрівському напрямку, знищили три переправи. Ну, принаймні влучили по них три переправи через річки на відстані кілометрів п'ятдесят-сімдесят від фронту за рахунок кабів і за рахунок дронів, які цілеспрямовано просто цілими роями прилітають у наші мости і перебивають таку логістику. І от ми опиняємося у дуже скрутному становищі, якщо ми не вирішимо, що робити з цим. Ну, але це питання, вочевидь, не до мене, тут потрібно більше розуміння від повітряних сил.
Ще інформація, яка, так би мовити, долунає до нас після цієї зустрічі з Трампом, такими собі флешбеками, відгуками. Україна готується до нового наступу на фронті. Про це вперше сказали десь два тижні тому. Потім це з'явилося в устах Трампа, який сказав, що от Україна готова атакувати, ми повинні їм цьому допомогти. Потім, знову ж таки, неназвані якісь джерела західним ЗМІ, там і Політіка, і Financial Times писали про те, що ось Україна готується, ми, ми розглядаємо таку можливість, все, все, все.
І отут раптом росіяни цю, цю інформацію використовують, що дивіться, після зустрічі якраз у Вашингтоні, таки почекайте, про який мир може говорити Україна? Україна ж готується до наступу, дивіться. Отже ж, будь ласочка, ви ж самі про це говорили, підтверджували. Це елементи, направду, інформаційної війни, тобто росіяни готували це як закладочку таку інформаційну під переговори у Вашингтоні, щоб потім до цього апелювати.
Ну, слухайте, мені важко сказати, хто повпливав на слова Дональда Трампа, щоб він це сказав, тому що це саме він сказав про те, що ми готуємося до наступу, хоча об'єктивності заради жодних обставин для того, щоб ми про це, про це могли говорити, і я системно відстоюю цю, цю позицію в нашому інформаційному полі, станом наразі не передбачається, тому що в спілкуванні з досвідченими військовими, які більше ніж я і більше ніж велика кількість тих людей, які коментують і очікують наступу, вчилися в військових вишах і розуміють теорію, скажімо так, базових речей військових, вони говорять.
Так, так.
Я от вивів для себе такі три стовпи, про які от вони говорять, які необхідні для наступу. І цих, жоден з цих трьох стовпів не виконаний у нас. Перше – це зупинка противника, стабілізація, стабілізаційні дії, щоб ворог більше не просувався і не мав можливості далі просуватися. Друге – це відрізання ворожих резервів, які цілком очевидно ми маємо певну перспективу щодо їхнього відрізання, зокрема далекобійними засобами, але сказати, що ми знищили їхню залізницю, їхню логістику, ми не можемо. А третє – це наявність власних резервів для того, щоб здійснювати такий наступ. Ну, пробачте, але коли ми сьогодні розуміємо і бачимо, що у нас на багатьох ділянках фронту оборона просідає банально через те, що росіяни інфільтруються через наші ряди, які доволі рідкі у своїй побудові на передовій, то про яке формування значних резервів ми можемо говорити? Отже, жодна з цих трьох обставин не виконана для того, щоб говорити про наступ. Тому в нашому інформаційному полі це навіть не має сенсу на, на обговорення. Нам треба думати про те, як доорганізувати нашу оборону, щоб виконати першу задачу. Вона виконувана, зупинка противника, вона виконувана, і до цього треба дійти. Відрізання ворожих резервів за рахунок далекобійних ударів теж виконуване. Найбільш проблемна – це, напевно, третя мобілізаційна складова цього питання, яку, ну, об'єктивності заради, я не маю на неї відповіді. І це, це питання загалом державної політики надзвичайно складне до реалізації. Ну, це можна просто тут накидувати зараз, знаєте, субстанції, яка погано пахне на вентилятор, і розказувати, знаходити винних у цьому процесі. Але по факту у нас не вибудована система державної, державного опору, і вона досі такому перебуває, ну, постійно мінливому становищі, тому що ми не знаємо, куди, у нас нема плану. Та? Оця, ця, ця фраза, напевно, що вона найбільш чітко прослідковується від військових, навіть які долучаються, вочевидь, до ваших ефірів, щодо плану, куди ми рухаємося, які дрони ми виготовляємо, які ракети ми виготовляємо, куди ми інвестуємо гроші, куди ми не інвестуємо гроші, як ми вимірюємо ефективність тих чи інших засобів ураження, тих чи інших підрозділів, тих чи інших командирів, угруповань і так далі. Тобто от цієї системності, як ми протистоїмо, як ми створюємо стіну дронів, щоб ворожі дрони і каби до нас не долітали. Ну, тобто ці всі відповіді, вони уривками системати... систематично не даються відповіді на них, не, немає на них відповіді, вони систематично з'являються в інформаційному просторі, від нього ми складаємо якусь інформаційну пазлову картину, яка в тому числі дає можливість для різночитань, в тому числі для західної преси, яка може помріяти, пописати про український наступ де-інде, а далі це буде використовувати російська пропаганда, хоча на неї насправді найбільше начхати.
Ну, ви згадали про дрони. двадцять мільйонів дронів готові виробляти українські виробники, сказав президент України, але для цього потрібні гроші. З грошима, я так розумію, сутужно, але е, цифру назвали дуже вражаючу. двадцять мільйонів – це просто колосальна кількість, це фактично по п'ять, по п'ять, по сім, або то й по десять дронів фактично на кожного московита, який зараз перебуває по той бік, е, значить, е, лінії зіткнення проти нас. При цьому всьому от військові кажуть: шановні добродії, а чому ви в Харкові займаєтеся ремонтами? А чому ви там десь в прифронтових інших містах займаєтеся ремонтами фасадів, замість того, щоб будувати лінії укріплення? Тому що ми самі зараз говоримо про каби, які розбирають усе. Чому ми не купуємо реби, чому ми не купуємо багато чого іншого, ремонтуємо фасади? От наскільки це, не знаю, вже вкотре будемо про це говорити, але підхід такий, ми краще фасади ремонтуємо, але от нічого не зробимо із лініями оборони.
Це, це різні речі. Тобто, коли ми говоримо про виробництво двадцяти мільйонів дронів, це, вочевидь, питання державного бюджету і приватного, приват, державно-приватного партнерства, скажімо, що так. Тому що зараз у нас дуже багато... Я, чи, чи можемо ми виробляти двадцять мільйонів дронів? Я думаю, що так. Багато в чому це треба визнати відверто, багато в чому це будуть так звані заготовки для дронів, тому що все рівно підрозділи багато хто в, на передовій допилюються в своїх лабораторіях, доводять дрони до, скажімо, того поточного фронтового запиту, який, який існує, тому що виробник, на же ж тут насправді просто гігантсько багато проблем. З одного боку, вам буде виробник, який скаже, ну як ми можемо планувати виробництво мільйонів дронів, якщо держава контрактує нас не на три роки з достатньо зрозумілими правилами, чіткими інвестиціями, які в нас будуть відбуватися, що ми могли спланувати. А, наприклад, держава контрактує на півроку нас. Це означає, що півроку ми на півроку ми наняли спеціалістів, забронювали їх, а потім ми не знаємо, чи буде у нас контракт, чи не буде, чи цей спеціаліст буде мобілізований, наприклад, до війська, і він знайде своє, напевно, що місце в війську, але він же не буде у нас на виробництві, або він піде на інше виробництво, і все, наша технологія, скажімо так, втрачена, а ви, а ви прийдете і скажете, а давайте ще контракт на півроку. Тобто це не прогнозовані закупівлі. Для виробника це паршива річ. Для держави теж це паршива річ, тому що є недобросовісні виробники, з якими можна проконтрактуватися і на тривалий час, і вони потім будуть казати, ми папір виконуємо, а те, що зараз він, наші дрони не відповідають технологічним викликам війни, ну, sorry, це ви ж, ви ж вже це написали в цьому, в своєму контракті з нами, ну то що ми можемо зробити? Є як є. Тобто це досі, це знову ж таки про системність і про плановість. Тобто якби в нас не було десятків, з одного боку, наша система ось такого вулика, вона нас врятувала з початку повномасштабного вторгнення. З початку війни нас ця система врятувала в сенсі того, що всі займалися усім, і це дало результат. Тобто громадянське суспільство, на яке опирається українська влада, українська взагалі держава, його такого немає в Росії, навіть і близько. І воно нас врятувало спочатку. Але зараз, коли ми вже дійшли до певної точки, багато хто нарікає на тому, що ну ми, вибачте, не можемо обслуговувати зоопарк дронів, ми не можемо йти в зоопарку технологій, ми не можемо рухатися от в такому елементі дикого поля, де всі роблять все і кожен сам за себе. Росіяни чітко розуміють, що у них є шахед, який летить, який успішний, і вони в нього вкладають гроші і масштабують. В нас же є десятки повідомлень про ракети, ракети-дрони, недоракети і передрони. Щось летить, а щось завдає ударів, щось ефективне, а щось взагалі неефективне. І от якби це різноголосся, воно не дає сформувати державну, напевно, що політику і створити те, що називається план.
Па- па- пане Василь, пане Василю, дуже дякую. Ми обіцяли вас о чотирнадцять тридцять п'ять відпустити. Спасибо вам величезне за інформацію, за аналітику. Дуже дякую за включення. Василь Пехньо був з нами.